Як же врятувати свій диван чи вирівняти незначні дефекти на вашому матраці? Вам просто необхідно придбати унікальний інноваційний матрац-топер три D Roll від торгової марки Руно. Топер три D Roll відмінно вирівнює і підвищує жорсткість поверхні спального місця та захищає від пилу. Це ідеальне рішення, якщо вам потрібно згладити дрібні дефекти, але міняти повністю свій матрац або диван ви не хочете чи не маєте можливості. Чохол матраца виконаний із стебнованої мікрофібри на блискавці. Всередині силіконізований наповнювач, який забезпечує м'якість і красивий рельєф. Тканина чохла стійка до пилового кліща, грибків і бактерій. При необхідності чохол можна зняти і випрати. В якості наповнювача в топері служить три D аеросистема. Це інноваційний матеріал. Унікальна тривимірна конструкція за своїми характеристиками нагадує кокосову койру, але має ряд переваг. три D аеросистема гіпоалергенна, довговічна, з часом не розсипається в крихту, як кокосова койра. Важко пошкодити навіть дуже тонкий три D матеріал. Завдяки своїй інноваційній формулі аеросистема три D дуже повільно зношується і годиться для використання протягом багатьох років. Простір між верхньою і нижньою поверхнями аеросистеми три D містить великий об'єм повітря, який утворює основу для пасивного кондиціонування повітря, а тим самим підтримує сухий, комфортний клімат для сну. Крім того, аеросистема характеризується високою еластичністю і стійкістю до зминання. Переваги матраца три D Roll. Усуває незначні дефекти і вигини на поверхні дивану. Підвищує жорсткість і оновлює верхній шар старого матраца. Можливо покласти на підлогу як додаткове спальне місце. Можливо використовувати для занять спортом. Легко загортається і закріплюється спеціальними ременями для зберігання в зручному для вас місці в спеціальній сумці чохлі, яка йде в комплекті з матрацем. Унікальна тривимірна тканина підтримує тіло у всіх правильних точках тиску і забезпечує ідеальне розслаблення м'язів, зв'язок і суглобів. Хорошу фіксацію до спального місця забезпечують гумки по кутах топера. Жорсткість матраца три D Roll жорстка. Розміри топера від дев'яноста на двісті сантиметрів до ста вісімдесяти на двісті сантиметрів. Висота три сантиметри.
Щоб придбати матрац Roll та інший домашній текстиль, заходьте в наш інтернет-магазин за адресою shop крапка runo крапка ua. Та не забувайте натиснути дзвіночок і підписатися на наш канал, щоб не пропустити наші цікавинки.